Наступ повзучий, але основна проблема, що ми не можемо його зупинити. І саме з цим пов'язана загроза Дніпропетровській області. У нас є ще усі можливості для захисту Покровсько-Мирноградської агломерації. Вони не вичерпані. І, звичайно, навіщо нам втрачати таку ключовий вузол перед Дніпропетровською областю, коли ми можемо не втрачати наш рідний український Донбас? Для чого нам обговорювати інші альтернативи, оскільки на будь-якому рубежі треба буде робити одне і те саме – будувати надійну ешелоновану лінію оборони. Позиції, передпілля обладнувати, сектори стрільби, вирубати посадки, випалювати, обладнувати бетонні, залізобетонні споруди, тобто робити все те доведеться, що доведеться робити на будь-якому рубежі, який ми хочемо захистити.